Всім привіт, з вами Софія Лайф. Я буду грати Murder Mystery. Ну, бачите, початок не дуже. Зі загрузки. Якщо ви хочете, щоб я ще грала в Murder Mystery, то ну, давайте хоча б так. Ви думаєте, що я скажу 10, 17 і більше лайків? Ні, 5 лайків. 5 лайків. 5 лайків. Якщо ви хочете продовження. Ну, як ви бачите, в мене не груз, тому беремо Мілею. Так, по бистрішку зараз треба буде. Дуже цікаво у нас відео почалося. О, ні. Дуже у нас цікаво відео почалось. Я вам так за перше скажу. Так. Будемо грати сьогодні Murder Mystery. Початок зразу говорю не дуже. Можете поки що поставити лайк, підписатись. І сьогодні я буду, думаю, фармити монетки. Я надіюсь, ми хоча б швидко грузиться. Чого в мене так довго грузиться Murder Mystery 2? О! Я сама не знаю, як я це зробила. Самі не говоріть, як я цей скріншот зробила. Ми є в першому раунді. О, шериф. Ой, тут багато людей. Ой, мені страшно, хто murder. Скажу вам це перше. Що вона murder, то murder. Ой, моя ЛПшка стала мардером. Я зараз 100%. Я так і знала. Ну що тут до... Стоп, що за гімно моска? Я не... Та зараз. Да и вообще за то, что оскорбляете и уничтожаете людей. Зараз я напишу по Так.
Ух. Ой, мені зразу дурні люди попались на сервері. Дивіться, вона у нас ще кемперша. Окей. Буде дівчинка. Ти бачиш, що дівчинка? О, ще густі ліпусі є. Дивіться, вона що у нас джампер. Ой. Злата Міліх. Якщо ти зараз дивишся це відео і граєш, то, будь ласка, не кемпіри. То ти не в то відео попадаєш у нас. О, ну що зробимо? Хто молодець. І що, я теж так можу. Бо що як можу. Краще, ніж ти. Таке не вмієш. Ви не, якщо щось не звертайте увагу, що я весь час чомусь кажу, можна і мардер або шериф. ПЖ. Так. Ну, ця карта для шерифа взагалі найкраща. Для мардера найгірша, бо тут багато місця і багато людей. Можна і мардер або шерифа Roblox? Можна так, мардер, будь ласка. Бо я інколи так говорю. Говорю. Просто граю. Ну ні, ми маємо бути innocent ом. Пишіть в коментах, скільки ви ще хочете, щоб відео ходило хвилин. Я думаю, для початку хватає 20 хвилин, а відео вже йде 5 хвилин. Нормально. Окей. Хто у нас мардер? Хто у нас тімер? Хто у нас кемпер? А хто у нас джампер? Правильно, я у нас джампер. Ой, говорю вам чесно, мене вбило. Тут щось. Тут щось. Як в цю ничку залізти? Як в когось на відео там.
Окей, давайте, якщо нас не вбивають, посидимо, ну а що? Та блін, треба на рівному сидіти. Вони ще і стікаються. О, дивіться, як гарно. Ну блін. Рахуйте, що нам треба перезайти. Чого з чатом? Почекайте, що з інтернет? Так, хто не знав, я вже переїхала в Карпат. Веселий якийсь інтернет. Включено. З'єднатися, поділитися, забути. Забути не треба. Це моє. Все. Все, все. Якщо виграв Мардер, я за нього раду. Будь ласка, не обсуждайте, що в мене інтернет поганий. Що поробиш? Ми переїхали в Карпати. Відео, де я живу, покажу вам пізніше. Ура, ми зайшли в Murder Mystery. Якщо ви хочете, щоб я знімала ще щось в Роблоксі, крім Murder Mystery, так. Seven, я коли знімала, взагалі не залітало, навіть ні одного лайку не було. Уй, жинем, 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 жинем. О, Teddy bear, teddy bear, бр-бр. Що це за лол якась? Добре, Роблокс, можна я murder шериф? Знаєш, що питаю дурну ідею. А можна отак murder? Та я така хитра жопа криса, хочу бути мардером. Та я така хитра жопа криса, хочу бути мардером. Можна? Я знаю, що відповідь ні, але можна? Пише мардером. Я не знаю, що тобі, Роблокс, зроблю. Поцілую, хочеш, екран поцілую? Поцілувала. Ні, я справді поцілувала екран.
Але ми innocent. Назад цілую. Все. Ах ти ж, Роблокс, така падлюка. Не дала мені murder. То я тобі буду гру портити. Ну давай тоді що? Монетки пофармимо. Ну що ще можна бажати, крім монеток? Я думаю, що ви теж сказали і нічого. Алло. Угу. Так. От непогана ничка, якщо її хтось знає, тоді це не ничка. Мене багується. Я ось час думала, що це не якось murder ніж кинув. Дайте ми монетки фармимо. Та все тут скучно фармити монетки. Тільки чому ні? Тут 100% є murder. Це ща перезайду на аку. Надеюсь, що то получится. А я не надеюсь. О. Він всіх так був. Якщо ти дивишся це відео, ці оплески тобі. Такі у нас чели. І давайте будемо чамперити. А можна зараз murder? О, так, можна зараз murder? Роблокс. Ти мене чуєш? Можна зараз murder? Будь ласка, можна? Будь ласочка, будь ласка, murder. Будь ласка, murder, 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 murder. Хочеш, я можу отак сісти, тобі кофе подарувати. Во, кофе це тобі, Роблокс. Тільки можна я буду murder ом? Иначе я його зараз все вип'ю без тебе. Окей, ничка. Ничка. Якщо що, якщо ви не знали про цю ничку. Зараз скільки вже? 11 хвилин 2. Якщо що, та я вправляю. Так. Що це будуть зараз кемперити, то я така, мене в то відео попадає. Що ви хочете, щоб я почала далі знімати відео про Roblox. Знаю, я це вже під час відео говорила. Якщо ви хочете, пишіть в коментарях. Коментарі — це наш чат. На голубу де можу застрибнути. Я що, за жир? Так, мені так. Дивіться, що це за біти шериф. Стріляє.
Через те, що я відео записую, глюки. Знаєте що? Як мене зразу палять, що я мардер? Бо я весь час шукаю ну, там, де місце дуже багато вбивають, то я перевіряю такі маленькі дуже нички. Мене зразу дізнаються, що це я мардер. Тому мене так і палять. Так, будочки. Хочете, можу маленька. Серйозно все? Мені натурі скучно. Мені скучно тепер, що у мене все всфал. Бо якщо щось, скільки в мене є монет. Це мардер. Я вам говорю. Зараз я тебе на чисту воду тебе випустю, мардер. А отак, хотіла мене вбити, а вбивати шерифа буде. <coughs> Шериф такий, який дивиться відео. Дуже ти хороший. Це шер, я себе пристрілю, вона мені не подобається. Ему, Ему. Шериф. Шериф. Хочу бути шером. Мене не беруть. Ах ти ж. Я би знала, що за вашими екранами робиться. Окей, давайте. Ти чо? А вона у нас ще кемперша, дивіться, кемпери ми хороші. Дівчинка, ти чого ти Ему лежиш, блін? Страшно відійти від теста, мардерші. Скажу вам чесно. Я не знаю. Боже, англічани зайшли. 2 хвилини 30 секунд ми вижили. Стоп. 600 монет. Ой, 600 яєць. Хаусту. Можна я мардер? Так, будь ласка, Роблокс. Та я криса хитрожопа. Можна я буду мардером? Ось коли я просто граю, то я найбільше разів стаю мардером або шерифом.
Пару разів була innocent. А якщо відео innocent, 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 можна тоді хоча б пест забрати. Ми що, так не прогрузилися? Вот вони innocent. Ой, я innocent. Ну, ви бачили за екраном, ким я є. Ну, нам залишається 220, 200. Давайте щось купимо собі. Ну, а що? Я хочу ГГ. Угу. А як розумію, за монетки. Я розумію, за монетки. Та блін. Бляха, мене один, два, три, троє. А нубіка мінус нубік. Чи, а ні, мінус та дівка. А нубіка чи не вбива? Чого та дівка здохла? А ні, це не вона здохла. Стоп. А як воно так? Час вийшов. А ні, я вийшов. Мені здається, до мене хтось зараз зайде. Мені так здається, що. Можна я мати? А чому? Можна тоді хоча б, щоб не багалося? Ну блін, я не так скучно, ніякого ножа не дають, ніфіга. Ніфіга просто не дають, якщо ми за innocent а граємо. Ну ніфіга, ви розумієте, це ж скучно. Ну, я Ну, хоча б Мардер шериф. Мардер був лохом. Можна мардер? Я ще не була. За відео ціле не була ще. Не була ще за ціле відео. Що вже більше 20. Ну, дивіться. В принципі. Хочете, можу це відео зробити довшим. О, мішку вона витягнула. А у мене теж є мішка. Вікуля, Вікуля, Вікуля. Можна я мардер, будь ласка, ну я ще не була. Робокс, я тебе приб'ю скоро такими темпами, якщо ти мені. Окей, можна пофармити монетки. Стоп. Топчемося, топчемося. Якщо вона мардер, то топчемося. В хат, в хат. Як виглядає в хат, в хат, в хат. В хати не можу. І я теж ці карти люблю. Красотка. Так, хоп, ідіть, хоп. Можна я мардер? Ну, Роблокс, ну будь ласка, я ще не була. Будь ласка. Ла-ла. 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 Я зап'ю. Ну, блін, Роблокс, ти дуже задовба. Мене пропоную. Іменно о, все. Побачення.